Добрий день, мене звуть адвокат Васильев Павло Сергійович. Сьогодні буде розпочато цикл відео з приводу виконавчих проваджень. Вказане на сьогодні відео також буде цікаво як безпосередньо стягувачу, так і боржнику, в тому числі майбутньому стягувачу і майбутньому боржнику. Базове відео сьогодні, загальне питання з приводу виконавчого провадження буде розглянуте. І тема сьогодні – це виконавче провадження, це просто порядок, строки, місце виконання рішень суду. Буде сьогодні розглянути 14 питань. А тепер перейдемо до відповідей на вказане питання, в тому числі ти будеш бачити текст, а я буду його коментувати. Ти можеш дивитися і робити паузу, щоб більш детально ознайомитись з вказаним матеріалом. Також вказану статтю я надалі зроблю посилання, і ти можеш перейти на текстовий матеріал, щоб почитати її. Перше питання – це виконавчі документи, де і як їх отримати. Різні бувають виконавчі документи, залежно від цього є різні органи, які їх видають. Ось я не дуже буду швидко перелістувати, і ти можеш почитати, побачити, які саме виконавчі документи і хто видає. Наприклад, там суди, це судові рішення, там накази, судові накази. Приватні нотаріуси або державні нотаріуси можуть видавати такий виконавчий документ, як виконавчий напис нотаріуса і так далі. Залежно від того, який саме тебе цікавить виконавчий документ, тому і дивись, хто його видає. Друге питання – це строки пред'явлення виконавчих документів до виконання. Вказані виконавчі документи мають, можна так сказати, строк дії, тобто строк, коли є юридична сила вказаних документів. Вони не безстрокові, тому є відповідний строк, необхідно звернутися стягувачу для їх виконання примусового. Якщо вказаний строк буде пропущений, то в примусовому порядку вже не можна буде вказаний виконавчий документ виконати до того моменту, коли вже звернутися до суду та попросити поновити вказаний строк. Якщо вказаного поновлення не буде, тому боржник в примусовому порядку буде захищений від їх виконання. Третє питання. Кого обрати, державного або приватного виконавця? Це також найрозповсюджене питання, тому що державний виконавець може виконувати усі виконавчі документи, а ось приватний виконавець має обмеження. Вказані обмеження, в тому числі місця у статті 3 Закону України про виконавче провадження. Зараз ти бачиш, які саме це обмеження, тому можеш там на паузу поставити, подивитися, почитати, коли, наприклад, ти обираєш, до кого звернутися, до державного або приватного виконавця. При цьому з свого досвіду хочу сказати, що приватні виконавці Швидше виконують і вказані там виконавчі документи, тому я рекомендую все ж таки за можливістю звертатися до приватного виконавця з приводу виконання виконавчого документу. Четверте питання – це місце виконання виконавчих документів. Так, якщо ти обираєш місце, куди подати виконавчі документи, вказане питання розглянуте у законі України про виконавче провадження, саме статті 24, тому дивись свою ситуацію та знаходи відповідь на поставлене питання, оскільки це не так, що ти взяв і подав до там державної виконавчої служби або приватного виконавця, куди саме ти хочеш. Ні, є на законодавчому рівні обмеження, тому, будь ласка, вказані обмеження дотримуйся. П'яте питання – приклад шаблонної заяви для відкриття виконавчого провадження. Також є відповідний шаблон, в мене я підготував, там посилання є, надалі я вказане посилання залишу, тому ти можеш самостійно вказану заяву скласти або просто взяти, скачати вказаний шаблон і під себе вже там заповнити поля, додати свій виконавчий документ та подати до належного державного або приватного виконавця, і буде тобі відкриття виконавчого провадження. Також, як бачиш на відео, є відеобонуси, це мої кейси, мої судові справи, де я переміг та показую, розказую, наводжу свою судову практику, як вдається клієнтам разом зі мною отримувати перемоги у виконавчих провадженнях. Шосте питання на сьогодні – це повернення виконавчого документу без виконання як підстава для відмови відкриття виконавчого провадження. Таке також трапляється, тому ти не думай, що кожну заяву, яку про відкриття виконавчого провадження, яку ти подаєш до державного або приватного виконавця, за її наслідками буде проведено відкриття виконавчого провадження. Це на самому ділі не так. Бувають випадки, коли відмовляють там або є невідповідність у змісті відповідної заяви про відкриття виконавчого провадження, або є якісь невідповідності у змісті самого виконавчого документа, або з інших підстав. Сьоме питання на сьогодні – це постанова про відкриття виконавчого провадження та її вручення. За наслідком розгляду виконавцем твоєї заяви про відкриття виконавчого провадження та виконавчого документу, якщо є належні повноваження особи, яка подала вказану заяву, буде здійснено відкриття виконавчого провадження, що документально оформлюється у віді відповідної постанови про відкриття виконавчого провадження. Вона також має вимоги до свого змісту, в тому числі є порядок, як стягувач або боржник може вказану постанову отримувати та які є обов'язкові зобов'язання у виконавця з приводу вручення, направлення вказаної постанови як стягувачу, так і боржнику.
Відповідь також можеш побачити у даному відео. Сьоме питання на сьогодні – це самостійна перевірка виконавчого провадження, відстеження та контроль стану через державні електронні реєстри. Якщо ти хочеш ефективного, найскорішого виконання виконавчого документу, якщо ти стягувач, або якщо ти боржник, хочеш контролювати, на якій стадії виконавче провадження, відкрито воно на сьогодні, не відкрито, які містяться матеріали у вказаному виконавчому провадженні, ти можеш через відповідні державні реєстри держати руку на пульсі виконавчого провадження. У даному відео на паузу можеш ставити, дивитися, як це саме робиться, які саме є державні реєстри, які будуть тобі у нагоді. Дев'яте питання на сьогодні – відстрочка або розстрочка виконання, встановлення чи зміна способу і порядку виконання рішення. Так, таке також буває, що там є відповідний перелік підстав, які дозволяють отримати відстрочку або розстрочку виконання. Це якби на користь боржника є, якщо він доведе, що вказані підстави на нього розповсюджуються. В тому числі є способи заміни виконання виконавчого документу. Це також на законодавчому рівні все встановлено. На відео я показую, як саме. Десяте питання. Строк дії виконавчого провадження. Також це одне з найактуальніших питань, коли там боржники кажуть, що там їхнє виконавче провадження триває вже більше, ніж там 5 і більше років, чому виконавець там її не закриває, не закінчує вказане виконавче провадження. Відповідь на вказане питання дивись на своєму екрані. 11-те питання – це повернення виконавчого документу стягувача. Таке також буває, оскільки частина 37 Закону України про виконавче провадження передбачає підстави для такого повернення. Тому жми на паузу та дивись, які саме підстави для такого повернення. Судом також вказані підстави підтримуються, тож у деяких випадках, коли це тобі буде потрібно, можеш скористатися судовим захистом та на підставі вказаної 37 статті звернутися до суду. 12 питання – це закінчення виконавчого провадження. Виконавче провадження підлягає закінченню у разі. Є чіткий перелік підстав для такого закінчення. Тому дивись, якщо ти боржник і тобі потрібно отримати закінчення вказаного виконавчого провадження, тобі обов'язково потрібно, щоб твоя підстава була у вказаному переліку. Тому що часто буває таке, що боржники хочуть закінчити виконавче провадження, звертаються там до мене, там інших адвокатів з приводу закінчення, але відсутня в них підстава, законна підстава для такого закінчення.
Тому треба їхнє виконавче провадження, їхню ситуацію саме підвести під вказану статтю, щоб дійсно провести закінчення як у позасудовому порядку, або вже в судовому порядку. 13 питання – це допомога суду для закінчення виконавчого провадження. Суд також може бути як на користь стягувача у деяких випадках, а у деяких випадках на користь боржника. Ситуації насамперед доволі різні бувають, тому як саме скористатися ефективно судовим захистом, потрібно вже більш детально ознайомитися з ситуацією або стягувача, або боржника, в тому числі ознайомитися з матеріалами виконавчого провадження, щоб ефективно допомогти вказаній особі. 14 та завершальне питання на сьогодні – це позасудовий і судовий порядок оскарження бездіяльності дії державного приватного виконавця. Також це передбачено діючим законодавством, суди підтримують таке оскарження, якщо належним чином буде складено відповідний процесуальний документ та поданий до суду. Суд буде розглядати там строки більш короткі, ніж для звичайного справи, звичайного провадження, тому також ці скарги доволі таки швидко розглядаються судами. Головне, щоб твої підстави були законні, щоб суд все ж таки задовольнив твою скаргу. У мене на каналі є безліч відео, в яких я показую, як саме я отримую перемоги по даній категорії справ. Якщо в тебе залишились питання по даній темі, пиши їх у коментарі.